І всім привіт, друзі, з вами LokiPRO.X. І сьогодні нарешті виходить друга частина по зомбі-апокаліпсису. Ви навіть не уявляєте, як тут було дуже складно з- ну, зловити інтернет. Не забувайте про підписку та лайк. Ну а з вами був LokiPRO.X. Всім удачі і приємного перегляду! Це капець, скільки там людей, он повзає. Чо він повзає вообще? Надо аптечку, бо тут щось мені дуже фі... О! Якось фігово. Треба аптечку. Давай. О, nice. Так. Е... Хиляємося. Фу, вже легше стало. Це капець, вон там. Там он людина стоїть. Типа, вроді плаває, а вроді ні, і просто ходить, ну. Ну, типа, як сказати, вон люди мають просто ходити, але, ну, білі очі якісь дивні, коротше. Люди, нічого не скажу. Пф, треба там двері поставити, бо, ну, якось фігово вийшло, що я взяв, зніс двері з дробаша. Зараз. Ем... Так, тут двері. Так, патрони. Патрони в мене є, якщо що, вийду з бітою. Раз, два, три. Let's go, let's go. Там дощ. Там дощ, ребята, це капець. Поставимо так двері, все. Е, так, тут що? Не поняв, це що за звук? Ой-ой-ой, гроза. Це капець, блін. А ну подождіть, тут щось. Калаш якийсь. Калаш, да, сорок сьомий. Два магазина на нього є. От. Їжа ще, ніфіга сі. Годинник якийсь. Пустий автомат, певно, тут була цей. Був, коротше, забів жорсткий. Так, треба якось це підколупнуть, бо я вийти не зможу просто ніяк. Так, калаш на готові, якщо що. Я не знаю, що мене там далі чекає. Але то, що тут було, це жорстко. А ну, що це? Вихід на кришу. Ну, в принципі, мені туди і треба. Так що. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ідіть, ідіть отсюда, ні-ні. Фух. Так. Мінус двадцять патронів, чітко. Капець, я тупо настільки злякався, що двадцять патронів витратив. Так. Що, заходимо? Капець, тут дощ. Ого, що, що, що це за барикада якась, не знаю. Опа. Це як якісь грузи скидували, не знаю. Радіо якесь. А ну попробуй якийсь сигнал, може, зловлю. Ну давай, давай.
Вообще ніфіга, блін. А як отсюда вибиратись? Стоп, а що я? О, блін, пуста баклажка з водою. Пенефал випав. О, чітко. Шість, шість з магазином. Ух ти. Так, це все сюди. Порожні бути-, бутилки звідси. Треба викидувати. Так. Фу-фу. Що далі робити, звісно, я не знаю. Треба... О, вон один клієнтик стоїть. Зараз так от запригну, може. Розстріляю якось так. Три патрона осталося. Він прям сюди йде тепер. Я його тільки сюди зманив. А ну скільки їх там? <gasps> Йо-моє. Перезарядки. Тут по-любому їх треба розстрілювати. І от такі от мене минулий раз чуть не вбили. Шість патрон. Записка якась. Тут якась записка. Так. Де, де, де? Вона чи ні? Ні, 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 не то. Зараз. Ні, так. Якщо ти читаєш цю записку, значить ти отримав чотири ящика, які ми скинули з повітря. Ми військові, які вижили, ми допомагаємо громадянам у такий час, скидаючи ящики. Сьогодні мала бути евакуація, та ми не можемо допомог... доправити туди наш підрозділ. Ми самі ледве боремось із цими людьми, які тепер вже як зомбі. Останні новини сказали про евакуацію, але її не буде. Якщо все ж ти хочеш вижити, прямуй до укріплень військових і ні в якому разі не намагайся поговорити з зараженими. Тобто евакуації не буде і людей отак кинули? Ще ніч, це капець. То людей просто кинули, якщо б я, я не знаю, тут один чи ні, але судячи з того, що там світло не горить, там вже майже також не горить. Хіба отут от ледве-ледве. То я, певно, залишився один. І тепер що робити, я не знаю. Треба якось пробиратись. Але, блін, як там, там капець як скільки. Головне, другий раз двері з дробаша не знести. Так. Пістолет заряджений. Дробовик теж. О! На. Мінус один клієнтик.
Так, вони ще тут є. Їх тут, звісно, багато, я вам скажу так, друзі. Але мені треба вибиратися. Мені треба в хату знов. Давай, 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 давай. Блін. Випадково вистрілив. Зараз вони ззаду мене. Ні, ні, ні. Все нормально, все нормально. Це дуже добре. Що вони за мною не біжать, нічого не цей. Так, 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 так. Все, закриваємо двері, вони весь час цей були відкриті. Фу. Оце, звісно, новини. Тут карантинна зона. Люди якісь ходять дивні. Мала бути евакуація і... Евакуації не буде, людей обманули, певно. Виходить, що обманули людей просто, ну. Аптечки треба оце все забирати звідси. Я не знаю, треба кудись, певно, йти. Ні, от так оце оставляємо. Бандажі беремо з собою, пусті бутилки, вони нашу вже не треба. Оставляємо тут. Блін, звісно, все проблеми з водою тепер. Треба воду шукати, я не знаю як тут. А ну, я зараз з відра попробую воду набрати в ці пусті, ну, бутилки. Зараз. Так, звісно, я геній. Але виходу в мене особо та й нема. Ух ти ж, блін. Так. Пусті пляшки сюди. О. Ну, взагалі набирай. Набирайте, набирайте вода. На деякий час в мене є вода тепер. Ще одна пляшка. Порожня, так. Ну. Так, набрав. Там ще в мене була вроді як. Так, зараз, зараз. А, от є. Зараз я її ще наберу і все. Все, набрав. Якраз попити треба. Ну так, звісно, геній взяв свою хату, затопив. Ну, але в мене просто виходу іншого нема. Так, відро набрати. Да, тепер, звісно, одяг промок. Треба тепер з цим ще щось робити. Якоїсь фіга в мене тут земля. Викину її сюди от. На криші подивлюсь, може цей. О, в мене ж радіо тут є, точно. Треба наверх залізти, там антенна в мене була. То може якось, не знаю, підключусь до хвилі якоїсь. Так, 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 так.
Треба знов на вулицю бігти. Головне, знов двері не ви... Опа. Іди от мене. Стріляти буду. Так, в тій записці було написано, що це заражені люди. Якщо вони заражені, значить їм... Ні, ну може якась вакцина є, я не знаю. Подождіть, зараз. Де мій бінокль? Блін, я його що там оста... Опа. Ще один. Стоп. Мені здається, там чи людина стоїть, чи що, зараз подивлюсь. Да, я його тут оставив. Зараз, зараз. Якщо це людина, то... А не оці от. Ні, це якась... Якась структура, я не знаю, щоб воду оця набирати штука. Блін, мені треба туди, їх он скільки тут троє тільки. А у мене якраз три пат... Блін. Три патрона. Одного зніс. На тобі в череп. Сусіда там вишка. Стоп, що? А, показало, що і туди вже зомбак якось заліз. Не знаю, ну, це капець просто. Це вже не люди, це вже, походу, справді зомбі. Треба до цієї вишки якось пробиратися. Блін. Вони тут усюди. Ще один, ще один, опа. А з ним я цей в ближній бій піду. На. Все. Так, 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 тут акуратно, акуратно. Пробираємося. Опа, все. І так, е, куди ця вишка настроєна? Ага, вона туди настроєна, на той зв'язок. Значить так, де там радіо в мене? Е, так от поставимо. Але, звісно, зараз мокро, ще радіо нам. У мене варіантів не, не багато. Так. Попробуємо так от. Так. Блін, ну чо не працює? Взагалі радіо шипить просто і нічого не чути. О! Опа. А ну почекайте. Там є калаш, певно, так само. Значить, треба якось вибратися, але якщо я спригну, то я вже назад не вернусь. Блін, а може можна через якось... Потім треба буде драбину шукати тут ще.
Стоп. Там людина була? Він людину загриз, там людина, певно, тільки що була. Я не знаю, на кого б він ще б напав. А ну, скільки в мене по патронам, що там? На пістолет патрони, так, все, пістолет, значить, беру. Не буду витрачати так патрони. Ну, там на калаш, там ще щось. Блін, куди я стріляю? Ага, от ви, клієнти. Це із бронежилетом якийсь. Військовий, певно. Так, остався один. На тобі по черепу. Так, все, цих розстріляв. Тепер треба якось вибиратися, я не знаю. Але як? Куди їх? Ага, тут он. Блін, вони тут повсюди, я не знаю. Скільки їх тут взагалі? Треба, я не знаю. Там написано було йти до укріплень, то може далі йти. Люди! Вони, вони цих вбивають. Е, агов! Вони вбивають зомбі, то може це і військові? Люди! Алло? Ви чуєте? Певно, я не знаю, дощ шумить, вони не чують. М. Але я вже людей знайшов, ого. Не може бути. О, тут зомбак зараз, я його знесу тут. Блін. Ого, він живучий. Три патрона осталося. Треба якось туди перебиратись. На ту сторону. Бо іншого виходу в мене просто вже нема. А, ще один, ще один, опа. Я б так би і спригнув йому прямо в лапи. Скільки в мене там по патронам? Останній магазин остався на пістолету і все. І на автоматі також один остався. Ух ти ж, який живучий. Все, це останній магазин. Все, вбив. Так. Ну все, вроді більше їх нікого тут нема. Не знаю, може через сусіда якось можна. Тут через кришу, я не знаю, зараз ще раз подивлюсь тут. Так, так, так. Ну тут хіба вікна розбивати, але якщо я розіб'ю вікна, то ті теж зможуть зайти зомбі чи як там. Так, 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 так.
Ух ти ж, блін. А де ті люди? Там люди були, але вони якось в масках були, я не знаю. Може, тут взагалі якісь бандити. Ух ти ж йо! Хоча калаш, калаш, калаш. Калаш, стріляй! Заїв калаш. Блін. Я не знаю, скільки їм до мене користувалося, але він чогось заїдати почав. Так, все, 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 наверх, наверх лізти треба. Я не знаю, треба з цього села тікати якось. Радіо ще заберу зараз. Не ловить взагалі, блін. У мене остання надія була на це радіо. Ну там якісь також були радіо. Але вони теж щось нічого не ловлять. Ну я не знаю, треба якось перебиратись чи що. Коротше, у мене план такий: розбити вікна просто і все. І йти куди очі бач. Чо, блін? Ти що, серйозно? Але там казали йти до укріплень. Я не знаю. Блін, ще один. От, от, от це і залізти сюди може. Все, у мене патронів вже нема. На пістолеті вже патронів. На, на дробовику також нема патронів, блін. Остається оця пушка, я не знаю. І де той? Ого, гад повзучий, він сюди їх хотів залізти. Він тут десь чи ні вже? Його що, вбив так швидко? Та ні, ну будь не може, що він вже все. Кинувся. Блін. Ладно. Він відкинувся в натурі, о. Так, ладно, сюди забігаємо, двері закриваємо і розбиваємо вікно просто. Так, так, так. Е... Блін. Але це вікно бити, чи може... Може вікна взагалі не бити, просто... Не знаю, піти якось... Блін. Ну що цей в шапочці якийсь... Ух ти ж, тут скла нема. Якщо він ще двері почне ламати. О! Його ця колюча проволока зачеп... зачепила. Чого ж ти туди біжиш, ти тупий? Якісь вони, вони реально зомбі. Натуральні прям. Так. Що тут сусіда? Може, в сусіда щось не забрав. Ключ якийсь. Не буду чіпати. Візьму поїсти щось от. Візьму на майбутнє. Так. Ух ти ж, блін, та їх там багато. Я не знаю, чи встигну перебігти взагалі. О, опа, опа, прикол. Ого. Та їх тут багато. Якщо вікно бити, то я не знаю як.
Як потім, що до сусіда потім я не пройду, треба зараз попити ще. Їх що. Їх зовні тут багато дуже. Може, вікно розбити чи так. Ладно, вже була не була. Ні, стоп, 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 двері закриті. Якщо вони вже сюди й попадуть, то хоча б двері будуть закриті. Так, де вони там? Опа, одного бачу. Іди сюди, давай. Отак от. Один, один удар бітою і все. <gasps> Блін! Блін! Тікати, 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 я не справлюся. <gasps> Блін. Аптечка треба, аптечка потрібна срочно, срочно, так. Нема, нема патронів, ух ти ж, блін. Оце я попав. На фонофалі тільки остались патрони, але шуміти сильно. Ладно. Я хочу жити, ну нафіг. О, там якийсь он рычаг є. Куда забігти, може, я не знаю якось. А як закрити? Як закрити двері? Блін. Може бути. Блін. Треба було сусіда взяти той ключ. Ладно, біжим назад. По ключ. Ладно, не біжим назад, певно. Так, фал. На ближню, на ближню дистанцію прийдеться грати. А, блін. Ні-ні-ні, на ближню не вийде. Давайте розберемося з вами. Ні, тікати надо, тікати звідси надо. Це була погана ідея, дуже погана ідея, що я сюди пішов. Блін. На що я сюди пішов? Їх тут ще двоє. Треба буде... Так. Треба пливти звідси. Зараз аптечку візьму, бо мені щось погано трошки. Так, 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 так. Аптечки. Ого, їх там за мною толпа яка. Ще якісь нові, я не знаю, ще не бачу. А ну, на чому в мене патрони є? Та не на чому в мене патронів нема, взагалі не на що. Фонофал, це були останні патрони. Нема взагалі патронів, блін. Як я так міг попасти? Так, ладно, мені треба вертатись назад. Пливем, пливем.
Я поїсти забув взяти. Взяти щось поїсти треба було з карманів, з карманів витягуємо бігом. Так. Треба до сусіда знов вертатись. Біжим, біжим, біжим. Все-таки той ключ потрібен був. Так, так, так. Закрити двері. Де той ключ? Я не знаю, він як, як ніби знав, що мені знадобиться цей ключ. Так, так от поміняти, все. Я готовий. Бігом, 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 бігом. Давай. Давай. Блін. Ні, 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 ні. Ні, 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 я жити хочу. Як закрити? Воно не працює щось. Блін. Я не знаю, як його. Як його тупо закрити? Це до цієї. А може його просто зламати тут? Так, бігом ключ, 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 ключ. Якщо що, з тої сторони відкрию. Все. Краще тут закритися і все. Так. Але що це за кімната тут така? Люди. Тут хтось є? Агов. Люди. Блін. Я не знаю, чи йти, чи ні. Ладно, ризикну. Але тут також ключ зламаю, бо мало ли ще прийдеться тікати звідси. Це взагалі буде неприкольно. Що ж, ладно. А, блін, тут відкрилось. А, е, блін. Ні, так не вийде, схоже. Схоже, прийдеться зверху отак от. Все. Ну ладно. Ідем.